Ексклюзив «Знаку оклику». Свідки, котрі бачили, як помирали. Сергій Нігоян,
Коли ми його несли, він ще так похриплював.
Михайло Жизневський
Я повернул голову, и он уже лежал.
і Роман Сеник.
Він впав, його зразу забрали.
По той бік барикади нічний бій «Беркуту» двадцять другого січня.
Вниз постав с горки людей. восемнадцатый.
Якими боєприпасами насправді стріляли спецпризначенці? Травматичними чи бойовими?
Була вилучена залізна металева куля, що свідчить про вогнепальне поранення.
Блондо?
О, я не розбираюся.
Ну, ось така сама куля катушечного типу.
Так, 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 так.
Хто викрадає і катує активістів?
Станом на сьогодні це є тридцять шість осіб.
Чи діють в Україні таємні ескадрони смерті?
У меня просто руки, меня распяли, вон, пробивали.
І хто знущався над активістом автомайдану Дмитром Булатовим?
Его э, выбросили в лесу.
Знак оклику у понеділок о двадцять другій на ТVi.